Всіх вітаю на своєму каналі. Підготували ми тут замовлення на Київ, знову ж таки, велике в нас замовлення знову. По кроликам скажу одразу, що весь молодняк в нас вже пішов під забій, на продаж в нас немає. Ось завтра, післязавтра буду тільки місячних кроленят вакцинувати і відкидати на підрощування. Тож, бо багато хто питає там на продаж кролів, поки що немає. Ось все, що було. Подзвонили, терміново потрібно на Київ. Треба було робити замовлення, тому що наступний раз, коли ми подзвонимо, да, скажуть, та ні, вибачайте, туди-сюди. Тому в нас дзвінок був десь о першій годині. Зараз 9 вечора, з 3-ї години ми оце ось займалися кроликами, курочками. По курочкам хочу показати. Візьму ось оцю, думаю, буде видно. Ось така ось жирна курка. Жиру дуже-дуже багато. І вона не одна така ось, покажу ще одну, ще одну. Бачите, скільки жиру. Це за рахунок того, що даємо кукурузку. Такі гарнюні, ой, тушечки. Кожна тушка 2 кілограма. Сумарна вага 6 курей виходить 12 кілограм. Буду пакувати, як завжди. Вони в мене полюбляють робити такі ось обіймашки, для того, щоб їх більше влазило, да? Отакі обнімулі ми постійно робимо з ними. Їм подобається, і мені подобається, що їх більше влазить. Поки ми тут курочками займалися, вони в нас на дворі висіли, стікали собі, трішки приморозилися. То нічого страшного. Просто єдине, що опа, обнімулі тепер не дуже виходять, як треба. Не такі, як ми звикли робити зазвичай. Так, не знаю, домовилися відправити маршруткою, але трошки проблематично. Чому? Бо київські маршрутки Не дуже хочуть брати бананки або великі ящики. У нас ось буде ще один великий ящик, бо ще з курей треба закинути. І ще знайомий підкине дві тушки нутрій хочуть взяти на пробу, як вони в них будуть йти з продажем. Тому будемо якось вже відштовхуватись. Якщо, наприклад, не заберуть, то прийдеться, мабуть, нам все ж таки вести їх до Києва і передавати з руки в руку. Взагалі в бананку повинно влазити десь 24 тушки, але мені здається, що в мене не влізе. По вазі в нас тут 20 тушок, вийшло 35 кілограм. Такого ось задоволення м'ясного. Мяу. По весні, коли я відвозила, то я відвозила, було 55 кілограмів. А це трішки менше, не трішки менше, а менша кількість кроликів в цей раз буде їхати. Знову ж таки кажу, бо вже виходило відео там, де ми робили замовлення на Київ, да? І люди просять поділитися контактами. Не поділюся. Не тому, <laughs> що я жадна, а тому, що в нас пішло десь 2 роки для того, щоб знайти людину, яка конкретно буде приймати оптом кролів. Як бачите, і курей. Ну, в цей раз качок не веземо, бо сказав, що качок вистачає. Єдине, я оце тепер задумуюся про те, що треба попробувати індиків, але ж вони такі, не дуже я їх люблю, я з ними не дружу. <laughs> Не люблю, як вони бігають по городах, кричать ото своїми сопляками. Тож, вибачте, контактами не поділюся. Шукайте так само, як ми. Як то кажуть, вовка ноги годують. Будете бігати, шукати, все знайдете, все буде гарнесенько.
Так, теж гарнесенько їх повкладати, щоб вони тут подружилися, наче не билися, не сварилися. Ой. Так. Сюди покладу. О, один ящичок. Опа. О. Це виходить в нас 47 кілограм з усього, що треба одвести. Ну, якщо завтра не возьмуть, то прийдеться вести самим. Будемо дивитися і будемо сподіватися на те, що все-таки маршрутки возьмуть. Бо другий ящик, як на мене, навіть трошки більше, ніж бананка, да? Вищий просто. Ну, ще ж на дві тушки нутрі покласти, якраз все чітко буде заходити в нас. Так. Накриваємо, просто винесемо на веранду. Опа. Так, і зараз пакетик. Так, для чого ось сюди ось поверху класти пакет? Для того, щоб м'ясо само по собі не обвітрилося, поки воно там буде їздити. Обов'язково. У нас сьогодні це 27 листопада. Цілий день така жахлива заметіль, що вже в нас снігу майже по коліна. А в коментарях можете написати, що у вас відбувається з погодою. На завтра наче не обіцяють нам снігу, обіцяють таке трішки сонячну погоду, але буде мінус 9. Сніг все одно, я думаю, ми покажемо, який у нас випав. Так, на цьому все. Всім па-па!